У нас на зв'язку Віталій Портников, журналіст, публіцист, телеведучий каналу «Еспресо». Віталію, вітаю тебе, дякую, що ти сьогодні з нами.
Хорошо.
Отже, зустріч в Анкоріджі продовжується, і судячи з того, що вона вже продовжується майже 2 години або 2 години, то виходить так, що Трамп, очевидно, почув від Путіна те, що він хотів почути щодо завершення війни. Інакше Трамп обіцяв вийти з перемовин і сказати зразу, що він не буде далі вести ці перемовини. Ну, принаймні так говорив сам президент Сполучених Штатів Америки. Чи можна вважати сам факт зустрічі президента Сполучених Штатів Америки і кремлівського диктатора вже перемогою Путіна, як це намагаються подати російські пропагандисти?
Я думаю, що ми можемо говорити про таку дипломатичну перемогу. Тому що, до речі, це друга дипломатична перемога. Перша була, коли Трамп телефонував Путіну. І цей дзвінок президента Сполучених Штатів, який відбувся тоді, перший дзвінок, а ми ж пам'ятаємо, що були і інші дзвінки Трампа Путіну, їх було усього 6. Це дійсно може вважатися реальною дипломатичною перемогою Путіна. Тому що Трамп перервав його дипломатичну ізоляцію, яку з такими, я б сказав, труднощами організовував його попередник Джо Байден. Ви ж пам'ятаєте, Сергію, що тоді багато хто з європейських лідерів вважав за необхідне продовжувати спілкуватися з Путіним. І ніхто не був впевнений в тому, що це спілкування не буде продовжуватися надалі. І американці, по суті, тиснули тоді на своїх союзників, щоб вони припинили це спілкування з російським президентом. А тепер очевидно, що після того, як сам президент Сполучених Штатів розмовляє із президентом Російської Федерації, кожен, якщо буде бажати, може поговорити з Путіним. Це теж абсолютно очевидний факт. Ну і тепер побачимо. До речі, я вважаю, що ще існує можливість, якщо хочете, третьої такої розмови із Путіним, і третя розмова має відбутися в Росії. Ось якщо було б так, це було б ще однією перемогою дипломатичною для Путіна. Це було просто фіналом, який би завершив дипломатичну ізоляцію президента Російської Федерації. Але наскільки ми можемо говорити про те, що так відбудеться, зараз досить важко сказати, тому що для того, щоб дійсно дійсно потрапив би Трамп в Росію, Путіну потрібно піти хоча б на якісь реальні поступки американського президента. От наскільки він готовий до таких поступок, ми дізнаємося, можливо, вже за кілька годин. Але те, що президент Сполучених Штатів зустрічає президента Російської Федерації на цій червоній доріжці аеродрому в Анкоріджі, ну ви ж розумієте, що це не просто так. Це дійсно серйозна така історія, про яку потрібно говорити як про спробу абсолютно змінити правила гри у сучасному світі. Коли очільник держави, який здатний до того, щоб окуповувати території інших країн, який, в принципі, причетний до військових злочинів, зустрічається так по-теплому з президентом Сполучених Штатів. Ну, це серйозно. І ми це прекрасно розуміємо, і не варто на це закривати очі, навіть якщо це виправдовується бажанням завершити війну, тому що можна по-різному діяти, щоб завершити війну. Трамп, як відомо, людина, яка завжди тяжіла до діалогу. Це теж очевидна річ. Але діалог діалогу, так мовити, є якісно відмінним, тому що можна проводити діалог без такої очевидної симпатії до співрозмовника, який вбиває за твоїми власними словами людей. Це ж не мої слова, це слова Трампа. Але симпатія Трампа до Путіна добре відома. Ця симпатія демонструвалася і під час першої каденції президента Сполучених Штатів, нинішньої. Ну і чому вона мала б кудись дітися за останній час? Ми ж знаємо, що Трамп якраз думав, що він зможе примусити Путіна завершити війну, якраз вважаючи, що у американського президента є такі інструменти, як обопільне порозуміння і симпатія з російським лідером. А у Байдена нібито не було такої симпатії, такого порозуміння. Ну от зараз і побачимо, як все це спрацює реально.
Чи означає це, Віталію, що з 15 серпня 2025 року в світі право сили змінює офіційно вже і на такому високому рівні силу права? Тобто все в світі міняється, і ця ситуація свідчить про те, що будь-який інший президент, який піде на іншу державу війною, анексує, окупує територію сусідньої держави, потім спокійно себе буде почуватись в компанії президента Сполучених Штатів Америки, країни, яка завжди була лідером демократичного світу.
Ну, я думаю, що міжнародне право померло ще у 2014 році. Ви абсолютно тут праві. Єдине, що ми бачимо акцептацію смерті цього міжнародного права. Але сказати, що це остаточно, я б не став. Я думаю, що це також пов'язано із особистістю самого Трампа. Тому що, послухайте, про яке міжнародне право і повагу до міжнародного права ми можемо хотіти від людини, яка називає сусідню державу 51-м штатом США, яка називала прем'єр-міністра Канади губернатором, яка говорила абсолютно серйозно, що Сполучені Штати хочуть отримати Гренландію, і вони її отримають. В принципі, те, що говорив Дональд Трамп про Канаду і Гренландію, нічим не відрізняється від того, що Путін до початку війни проти України говорив там про українські території. Просто методи різні, це правда. Трамп, очевидно, не хоче починати війну. Він людина, яка вірить, що можна все на світі купити, і він хоче діяти методом підкупу, щоб отримати те, що йому потрібно, або методом економічного шантажа. Путін, до речі, я хочу нагадати, теж був таким, як Трамп. Згадайте, що він багато років поспіль і по відношенню до України також діяв методом економічного шантажа, коли ми замерзали взимку. Або якщо не ми замерзали, то замерзали країни Європи чи Білорусь. Він же свого часу відключав газ навіть Білорусі. І це був економічний шантаж. Або це був підкуп. За великим рахунком, Путін створив умови для підкупу величезної частини української політичної еліти і підприємницької еліти. І Росія купувала українських чиновників і олігархів, починаючи з 90-х років минулого сторіччя, навіть тоді, коли не було ніякого Путіна. І це теж абсолютно очевидний факт. Тобто Росія до того моменту, поки могла, задіяла економічний шантаж і підкуп в якості інструмента для впливу на Україну і на інші сусідні держави. Просто в якийсь момент виявилося, що ці інструменти недостатні для того, щоб отримати те, що хотів отримати Путін. І він вирішив, що військові інструменти, силові інструменти будуть достатніми. Подивимося, що буде, якщо виявиться, що у Трампа теж не виходить отримати те, що він хоче, за допомогою шантажа і підкупу. Чи вдасться американський президент до війни з іншими державами, чи він зрозуміє, що можливості Сполучених Штатів у сучасному світі, якщо вони не хочуть бути країною, яка бомбить і вбиває, обмежені. Це і буде тестом на придатність Трампа до збереження миру, а зовсім не його перемовини з Путіним.
Зважаючи на демонстративне і демонстроване Трампом приязне ставлення до Путіна, якими можуть бути результати цієї зустрічі? Буквально за 3-4 години буде спільна прес-конференція за участю двох лідерів, і там в тому ж залі мають бути члени команди, які брали участь в цих перемовинах 3 на 3. Очевидно, там ще якісь будуть перемовини в більш широкому складі. Чого нам чекати від цього?
Ви знаєте, я був би нечесний, якби я сказав, що я знаю. Я не знаю. Тут дуже багато різних складових, ми взагалі не дуже розуміємо, що відбувається. Тому що, дивіться, після травневого ультиматуму щодо закінчення війни 20 травня Путін вигадав ідею відновлення стамбульських перемовин, щоб запобігти санкціям. Тепер він вигадав цю зустріч для того, щоб запобігти новим санкціям. Що буде під час цієї зустрічі, то Путін вже не може весь час вигадувати якісь дипломатичні інструменти, щоб утримувати Трампа в спокої. Значить, він мусить щось Трампу запропонувати, або, якщо він не дасть Трампу можливості зберегти обличчя, дійсно може бути ескалація. І Путін це прекрасно розуміє. Але наскільки прекрасно і наскільки для нього важливо, пріоритетно якось заспокоїти Трампа або продовжувати війну в Україні з достатньою інтенсивністю, щоб вийти на ці результати, які він очікує, не знає сьогодні ніхто. Ключ від цього процесу, безумовно, в руках у Путіна, тому що тільки Путін знає, як він відреагує на якісь або ультиматуми, або солодкі пропозиції Трампа. А щодо приязного ставлення, ну правда, ви ж подивіться, всіх тих сцен, які Трамп влаштовує своїм співрозмовникам перед початком перемовин, сьогодні ж не було. От ми дуже часто говоримо про те, що там Володимир Зеленський себе неправильно повів в овальному кабінеті. Але взагалі, чому взагалі відбувається це шоу в овальному кабінеті? Коли Трамп кричить на своїх співрозмовників або не кричить, там приязно з ними розмовляє з деякими перед перемовинами. Це шоу, звичайнісіньке популістське шоу. І якщо б цього шоу не було, не було б ніякого скандалу в овальному кабінеті. Але ж з Путіним Трамп себе так не поводив. Він же не влаштував цього шоу. Тобто виявляється, що якщо ти маєш за собою силу, ти можеш чітко сказати Білому дому, що вибачте, ми зустрічаємося, тиснемо один одному руки і далі перемовини без журналістів. Ніяких журналістів перед початком перемовин не буде. Тобто з Трампом потрібно розмовляти такою мовою. Можливо, якщо б українська делегація чітко сказала б, що ніякої зустрічі з журналістами вона не хоче, що Зеленський має обмінятися рукостисканням Трампом, а прес-конференція буде після підписання угоди, ми б запобігли таким епізодам. У Путіна потрібно вчитися. Треба ставити Трампа в іншу ситуацію. Якщо він буде відмовлятися, не зустрічатися з ним. Тому що ми розуміємо, що Трампу самому потрібні певні зустрічі. І це те, що Путіну вдалося запобігти цьому шоу, це хороший урок для всіх. Розумієте?
Те, що...
До речі, я маю сказати, Сергій, що якщо з Трампом зустрінеться Сі Цзіньпін, теж не буде ніякого шоу, ви ж це розумієте?
Та поза всяким сумнівом.
Тобто Трамп може гарчати тільки на тих, кого він вважає слабшими за себе. Тому в спілкуванні з такими людьми треба проявляти характер. Якщо не ставити Трампа на місце, він просто сходить з розуму. От Путіну це вдається чомусь.
Ну, очевидно, є якісь мотиви, які змушують Трампа, скажімо так, я не хочу казати плазувати перед Путіним, але те, що він сьогодні робив, це було плазування, тому що коли до тебе прилітає людина, яка веде війну, не зупиняє війну, вбиває людей, має ордер Міжнародного кримінального суду, є людина, які не тиснуть руку і навіть не розмовляють лідери Великих держав, європейських держав, то виходить таким чином, що Трамп демонструє слабкість. Тобто він
Ну, послухайте, якщо тобі під 80 років, і ти 40 хвилин сидиш у власному літаку, це ж не найкраще взагалі місце для літньої людини, якій потрібно, там, умовно кажучи, встати після 8-годинного польоту, розм'ятися. Це просто реальні проблеми зі здоров'ям. Ми ж маємо розуміти, що маємо справу з не дуже здоровою людиною. І ось ця людина в такому віці, ми ж бачили, як він тяжко вийшов з літака. Можна просто порівняти, як енергійно виходив з літака президент Російської Федерації, якому все ж таки 73 роки, там, чи 72, і як тяжко спускався з трапу з літака президент Сполучених Штатів, який чекав, 40 хвилин чекав можливості потиснути руку своєму гостю на червоній доріжці. Тепер уявіть собі ситуацію, коли Путін сидить в своєму літаку і на когось чекає. Уявляєте?
Я не можу собі уявити.
Ну, ось це. Ну, тому що Путін вважає себе царем всіх звірів. Абсолютно, до речі, безпідставно. А Трамп, який дійсно є лідером великої держави, найбільшої потуги сучасного світу, дозволяє себе отак поводити по відношенню до людини, яка не має такої ваги, як він сам.
Дякую, Віталію, вам за розмову. Це був Віталій Портников, наш колега, телеведучий Еспресо, суботній політклуб. Я сподіваюся, ви сьогодні подивитесь вже сьогодні увечері. Я нагадаю, друзі, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Еспресо і на наших платформах в Ютубі та в Фейсбуці. Для тих, хто зараз дивиться нас там наживо, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео для того, аби воно просувалося в трендах Ютубу та Фейсбуку. Ну і нагадаю, що наш спецетер приурочений зустрічі Трампа і Путіна на Алясці. Ми ставимо запитання і намагаємося дати відповідь на запитання, чого нам чекати від переговорів президента Сполучених Штатів Америки з кремлівським диктатором.